Вночі тринадцятого грудня Росія атакувала Київ балістичними ракетами. Потужні вибухи пролунали о третій годині ночі. Сили П П О одразу відпрацювали по цілях. Через падіння уламків у багатьох житлових будинках вибито вікна та пошкоджено фасади. У Дніпровському районі загорівся багатоквартирний будинок, а також уламки ракети впали на приватний житловий будинок. А в одній із дитячих лікарень повибивало вікна і пошкодило вхід до будівлі. В Дарницькому районі спалахнув одноповерховий житловий будинок. У Деснянському районі горів уламок ракети, який впав на відкритій території. Крім того, внаслідок атаки постраждав і дитячий садок. За інформацією мера Києва Віталія Кличка, загалом внаслідок нічної атаки ворога постраждали п'ятдесят три особи. двадцять із них, у тому числі двоє дітей, госпіталізували. тридцяти трьом постраждалим медики надали допомогу на місці. З будинку у Дніпровському районі евакуйовано людей. Окупанти вночі також атакували Одеську область. Там через атаку шахедів поранено двох людей. Сили П П О цієї ночі відпрацювали на сто відсотків. Знищено десять із десяти запущених шахедів і десять із десяти балістичних ракет. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак припустив, що удари по Києву Р Ф могла завдати ракетами сорок вісім Ен шість з комплексу Ес чотириста. Детальніші результати будуть після проведення експертизи.